Тільки з віком ми розуміємо, що час – це найцінніший ресурс, який у нас є. Він не повертається, і ми маємо навчитися використовувати його максимально ефективно. Ось п'ять помилок молодості, які гарантують тяжке життя. Номер один. Відсутність цілей. Людина потрапляє на конвеєр у держави, в якій закінчує школу і йде до університету. Мотив один – треба. Кому та навіщо, зрозуміло не зовсім. У результаті нерозвинута усвідомленість людини ризикує все життя займатися тим, що треба комусь іншому, а не йому самому. Номер два. Нуль докладених зусиль для втілення «хочу». Кажуть, що поки що дуже молоді, говорять, що ще є час. Тому веселяться та насолоджуються життям. Однак, якщо людина оволодіє самодисципліною і почне займатися своєю справою з молодого віку, насолоджуватися життям вона буде завжди, а не кілька років. Номер три. Вузький кругозір. Відсутність мети та життєвих ідей – причина слабкої поінформованості про людей та світ. Білл Гейтс читає близько п'ятдесяти книг на рік, Уоррен Баффет читає по п'ять годин на день, а Ілон Маск навчився по книжкам будувати ракети. Чим більше інформації ви знайдете у молодості, тим більше ідей та варіантів дій у вас все життя буде у кишені. Номер чотири. Відсутність подяки. Цивілізована людина схильна з головою йти у матеріальний світ. Вона працює і живе заради покупки телефону, годинника, автомобіля останньої моделі. Це атрофує моральність і перетворює життя на гонку. У такі перегони, де немає переможця, а тільки той, хто програв, який у момент наближення до фінішу зрозуміє, що помилився трасою. Номер п'ять. Гордовитість і неповага до навколишнього. Люди – взаємні соціальні істоти. Як ви до них ставитеся, так і вони до вас. За гордовитість і неповагу вас зневажатимуть, цькуватимуть і висміюватимуть. У довгостроковій перспективі закінчити життя без друзів, без сім'ї, тільки наодинці із собою. Друзі, намагайтеся максимально жити свідомо. Я бажаю вам розвитку та успіху. А також не забувайте підписуватись на телеграм-канал «Сила Слова». Там щодня виходить мотивація та корисні поради для саморозвитку. Посилання я залишу в описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Дякую за перегляд.